Всіх вітаю, друзі. Ще одна шокуюча ситуація з ТЦК. Хоча, напевне, не такі вони вже і шокуючі, бо повторюються фактично через день. Але залишається лише одне питання до прем'єр-міністра колишнього Дениса Шмигаля, який зараз є міністром оборони, який обіцяв, що з 1 вересня будуть бодікамери, буде повний порядок, не буде порушення прав людини. А зараз ми бачимо, що це взагалі ніяк не працює і ситуацію не виправляє. Це показує тільки одне. Це показує, що на сьогоднішній день нашому міністру оборони і іншим бенефіціарам вигід від ТЦК вигідно, щоб шокуючі оці випадки, порушення прав людини і різні конфлікти не попадали на камери. І найдивніше в цьому всьому те, що бодікамери використовують виключно тоді і показують ці відео, коли хтось там бикує в сторону ТЦК і щось подібне. І з іншої ж сторони, коли ТЦК не праві, то зараз ми розберемо також одну з цих заяв. ТЦКшники просто описують ситуацію у Фейсбуці без надання доказів з їхніх бодікамер, які мають бути в них включені під час всього періоду, коли вони проводять заходи оповіщення. Давайте це розберемо. Також в другій частині відео є дуже цікавий момент, який також показує ще одну важливу істину для українців, яку також не потрібно забувати. Отже, сьогодні в місті Ковель на вулиці Степана Бандери, це пише Волинський обласний ТЦК та СП, військовослужбовці територіального центру комплектування та соціальної підтримки Волинської області проводили мобілізаційні заходи. На законну вимогу групи оповіщення пред'явити військово-облікові документи громадянин призовного віку відмовився надати свої дані та намагався втекти на територію одного з підприємств критичної інфраструктури. Військовослужбовці послідували за ним з метою встановлення особи. Бачимо, що тут чітко написано, що група оповіщення складалась виключно з військовослужбовців. Там не було, бо тут не вказано, значить там не було працівників Національної поліції. Я хочу нагадати всім, що згідно з чинним українським законодавством, яке ми всі поважаємо, працівники ТЦК, військовослужбовці не мають жодного права, не мають жодних повноважень зупиняти громадян, перевіряти в них документи і взагалі з ними говорити. Не мають вони такого права. Громадянин може з ними не говорити, якщо особисто цього не хоче. Тут чітко вони вже написали, так, що були там виключно військовослужбовці. Саме, до речі, через це виключно працівники Нацполіції ходять з працівниками ТЦК, і то там є дуже великі питання по тому, як поліцейські зупиняють і перевіряють документи, бо в них фактично за законом про національну поліцію також таких прав немає. Тож це всі випадки, кожен з таких випадків цих груп оповіщення, фактично це перевищення службових повноважень, яке карається позбавленням волі. Далі, що пишуть в Волинському обласному ТЦК?
Під час цього до військових підійшло троє працівників вказаного підприємства, які почали чинити опір, погрожувати та намагались спричинити тілесні ушкодження військовослужбовцям. Знаєте, це дуже серйозні звинувачення, бо це також кримінальна відповідальність фактично. І було б добре в цей момент показати конкретно від початку до кінця оцю ситуацію, як вона була записана на бодікамерах. І тут дуже цікаво, що Волинський обласний ТЦК та СП, напевне, забув, що кожен працівник ТЦК зобов'язаний мати включену бодікамеру під час оповіщення. Далі вони повідомляють, що згодом на місце підійшла група ще з близько 15 чоловік з числа працівників цього критичного підприємства. Нагадаю, що це критично важливе підприємство і, скоріш за все, що там практично всі або всі заброньовані, і вони продовжили перешкоджати виконанню службових обов'язків. Напишіть, будь ласка, і не ви напишіть, але ви розумієте, так, що відбувається, але от знову ж таки вони зізнаються ще в одному правопорушенні, бо фактично перевірка документів працівниками ТЦК не входить в їх службові обов'язки. Немає там такого прописано, в них немає ні таких обов'язків, немає взагалі такого права перевіряти в когось документи. Пишуть, що вони шарпали військовослужбовців та пошкодили службовий автомобіль. Знову ж таки, це все лише просто слова. Немає бодікамер, значить ТЦКшники брешуть. Я вважаю, що треба працювати саме по такій філософії. Бо зараз наявність бодікамери і її робочий стан під час оповіщення – це, на мою думку, пряма відповідальність і обласних ТЦК, і так само самих працівників ТЦК, які виходять на роботу. Також було повідомлено, що з метою самозахисту та припинення протиправних дій військовослужбовці застосували спеціальні засоби – сльозогінний газ. Це також дуже цікава історія, чи мали вони право на території критичного підприємства, на яке вони зайшли без жодного дозволу, куди, скоріш за все, вони не мали права заходити. Вони туди зайшли і забризкали людей сльозогінним газом. Знаєте, що найгірше? Що тут також, ну, максимум призначать якусь там службову перевірку і на цьому все. Далі не буде нічого, ці військовослужбовці, ТЦКшники, точніше, вони будуть далі просто робити те, що вони роблять. Будуть за це отримувати гроші і все буде тривати так, як воно є. І я вважаю, що в першу чергу тут зараз, як мінімум після 1 вересня, в таких ситуаціях винен наш міністр оборони Денис Шмигаль. Бо він обіцяв бодікамери, він казав, що всі будуть з ними ходити, є відповідне законодавство, а А ніхрена не працює. І Шмигаль не коментує такі заяви, бо він вважає, що це нижче, я не знаю, нижче його уваги. Так? Але знову ж таки, якби запакували Шмигаля або запакували якогось шмигальового кінта, то от тоді б я б дуже подивився. Коли ця людина вже, поки Шмигаль би до нього додзвонився, то ця людинка вже була б десь на полігоні. І от тоді б було б цікаво на це подивитись. Далі. Пишуть, що на місці подій працює поліція, встановлюються всі обставини та правова кваліфікація дій учасників інциденту, в тому числі, я так розумію, і працівників ТЦК. Чи, ну, якби тут в загальному все зрозуміло. Якщо розібрати ситуацію, то військовослужбовці ТЦК не мали права перевіряти документи ні абсолютно ні в кого, не мали права взагалі підходити і чіпати цих людей, які там працюють на цьому підприємстві. Скоріш за все, не мали права заходити на його територію і не мали права використовувати сльозогінний газ. Тож вони ні на що не мали права, а це все під час робочого часу кваліфікується цілком і повністю як перевищення службових повноважень, за які передбачені кримінальна відповідальність. Чи будуть вони кримінально за це відповідати? Звісно ж, ні. Знаєте, що це буде породжувати? Правильно, це буде породжувати новий безлад, це буде породжувати нові випадки, і випадки бусифікації будуть повторюватись. І в найкритичніші моменти, коли будуть найтрешовіші ситуації, бодікамер, як завжди, не буде. І про цей момент, про те, що вони мають бути будь-які ТЦК, буде просто забуватись. Бо конкретно в цьому випадку Волинський обласний ТЦК та СП мав би прокоментувати і пояснити, чому у його працівників не були включені бодікамери. Все, чому немає записів з бодікамер. Якби були записи з бодікамер, можна було б не маніпулювати зі сторони ТЦК цією ситуацією, а конкретно показати, як там все відбувається. І я більш ніж впевнений, що якби камери були включені, то це би показало, там би були численні порушення зі сторони працівників ТЦК, які б потім в будь-якому суді покарали б їх. Так, бо вже б не треба було проводити службові розслідування, вже би цим могла зайнятися поліція, прокуратура, ДБР і так далі. Тому така історія по ТЦКшниках дуже цікава, так? Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, а в нас ще одна заява від речника Державної прикордонної служби України, бо ДПСУ передає до ТЦК дані про чоловіків, які намагались незаконно перетнути кордон. Про це речник Держприкордонслужби Демченко повідомив в інтерв'ю Центру протидії дезінформації. Це також дуже цікава інформація, бо він, ну якби, ми всі знаємо, що тих, хто там намагається незаконно там поза пунктами пропуску перетнути кордон, що їх, в принципі, одразу ж передають в ТЦК, якщо вони призовного віку, і, відповідно, якщо їм менше там 25 років, то їм дають штраф і вони просто йдуть додому. Так це відбувається. Тут тільки є одне питання. А хто наділяв Державну прикордонну службу України повноваженнями передавати якусь інформацію в ТЦК або в якісь інші органи, в інші служби. Приватну інформацію того чи іншого громадянина. В них немає таких повноважень. А це означає, що кожна передача оцієї інформації про людей, яких вони зловили, про людей, які вчинили адміністративне, нагадаю, правопорушення, кожна оця передача в ТЦК – це перевищення службових повноважень. А це, в свою чергу, знову ж таки, порушення законодавства, кримінальні справи і так далі. І це просто ще один приклад того, як зараз поплюжиться і взагалі знищується якась, я не знаю, якась законність в Україні, верховенство права і так далі. Закони просто не працюють, право не працює. І якщо у вас немає сили, якщо у вас немає грошей або влади, то з вами фактично в Україні зараз можуть робити все, що завгодно. І описати це якимись дуже гарними словами, що ви ще й будете винні, і вас ще й будуть цькувати. Розумієте? Бо немає верховенства права. Саме через такі ситуації. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Як завжди, бажаю всім гарного дня. До зустрічі!